Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду готувати дуже просту і дуже смачну страву. Нам понадобиться м'ясо і картопля. М'ясо буду сьогодні використовувати яловичину і баранину. Баранина грудинка, і шия, і яловичина. Що нам потрібно? Що ми починаємо? Спочатку ставимо казанчик наш. Будемо це все готувати в казані. Ставимо, наливаємо сюди олійки. Олійки потрібно, ну так, нормально, тому що нам потрібно це все обсмажити. Приблизно, ну десь мілілітрів 400 олії нам знадобиться. Може 500. Ось так, я думаю, буде достатньо. Чекаємо, поки нагріється наша олійка. Далі покажу, що будемо робити, тому залишайтеся з нами. Олійка наша вже нагрілася, казан розтопив так до максимума. Стоїть на максимальному, на троєчці у нас. Тепер закидаємо нашу картопельку сюди. Картопля ціла повинна бути і краще її підсушити трошки. Обсмажуємо до золотистої скоринки. Красота яка, да? Обсмажуємо нашу картопельку ось до такого стану, для того, щоб запечатати її. Бачите, золотиста така шкірочка. І викладаємо в сторонку. І нам потрібно так всю картоплю підсмажити. Так. І наступну. Картопелька наша вже вся готова. Всю вже я підсмажив трошки так до золотистої скориночки. Це обов'язкова умова для нашого рецепту. Так. І тепер наступне м'яско теж обсмажуємо до золотистої скоринки. Ось так.
М'яско підсмажилось. Достаємо. І так все м'ясо підсмажуємо до такого стану. Баранинку потрошки вже підсмажуємо. Дивіться, яка краса. Грудинка з реберцями. Хто любить з кісточками м'яско погризти, а? Пишіть в коментарях. Бо я дуже люблю таке. О. І останні три шматочки загружаємо шийки. Шийка барана. Так, наше м'яско доготовилося. Останні шматочки. Дивіться, яка краса. Зараз показую, що роблю далі. Так. Дивіться. Наступний етап. Беремо і забираємо звідси олії. Черпачком, тарілочку. Трошки залишаємо, але основну масу забираємо. Ось так. Ось так. Все. Оте у нас залишається трошки олійки. Що робимо далі? Показую. Беремо нашу картопельку і викладаємо сюди. Ось так. Зараз візьмемо ось так. Раз. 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 Гарненько закладаємо її в наш казанчик. Ось так. Тепер кладемо трошки м'яса. Ось так. М'яско поклали і солим. Гарненько посипаємо сіллю. Ось так. Перчика.
Обов'язково спеція зіра. І знов картопельку ложимо. Викладаємо такими слоями. Знову посолимо, поперчимо і зіра. Дуже класна спеція, найулюбленіша моя. І додаємо сюди водички, приблизно десь 1,5 стакана. Ну, ось так я відділю зараз по краєчку. Так, раз. Наливаємо. Ось так. Все, водичка є. Тепер включаємо нашу духовочку на 200 градусів. Духовочку включили. Накриваємо кришечку на наш казан і відправляю в духовку десь на 1,5 години. Година, півтори. Чим довше, тим буде смачніше. І відправляємо нашу страву в духовочку. Все. Забуваємо на 1,5 години за нашу страву. Тоді вам покажу, що з цього вийде. Ну, друзі, наша страва вже готова. Вже пройшло не півтори, а навіть 2 години. Тому я думаю, що там просто буде бомба. Зараз побачимо. О, пар пішов, дивіться. Хо-хо-хо-хо. Так. Треба ще один рушничок. Раз. Достаємо наш казанчик. Опа. Та ти що? Даже страшно відкривати. Зараз від запаху і від смаку можна свідомість втратити. Так, ну що? Ох. Дивіться на цю красоту. Ану, ану. Зараз достанемо м'яско. Зараз попробуємо зразу. Дивіться, м'яско беремо.
Беремо картопельку. О, картопелька розлазиться просто. Ось, друзі, приготували. Бачите, що ми сьогодні з вами? Яка смакота! Цілий казан смакоти, картошка з м'ясом. Дуже смачне, дуже ніжне. М'ясо прям розпадається. Ось беремо яловичину. І отак. Друзі, що я вам хочу сказати? Це кайф. Тому готуйте, дуже класний рецепт, дуже просто і дуже смачно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося на каналі.